Вітаю! Сьогодні ми поринемо у медитацію, я її назву «Сповнення енергії». Вона буде пов'язана з лісом, природою. Перед тим, як я почну медитацію, прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, точніше медитації, та в коментарях мені дуже буде цікаво почути вашу думку та побажання щодо теми на наступну медитацію. Дуже важливо, не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. А тепер до медитації. Уявіть, що ви прокидаєтеся у лісі. Серед вас шепочуть птахи, бігають олені, зайці, різні звірі. Вони бачать вас, а ви бачите їх. Ніякого страху ні у кого, ні перед ким немає. Ви насолоджуєтеся тим, що ви бачите навкруги. Ви озираєтеся, бачите водоспад, бачите озеро. Все неначе у вас прямо на долоні. Буквально витягни руку, і ти можеш дістатись до цього. Ви берете свій наплічник, згортаєте намет та прямуєте стежкою. Ви знаєте цю стежку. Ви дуже добре її знаєте. Ви впевнені у кожному своєму наступному кроці. Ви пам'ятаєте, що не ви стоїте перед світом, а світ стоїть перед вами. І це він повинен бути готовим до кожного вашого кроку вперед.
Ви насолоджуєтеся природою, проводячи долонями по корі дерев, по листям на кущах. Ви вдихаєте на повні груди це весняне, тепле, свіже повітря. Ви бачите, що стежка вже потихеньку та закінчується. Ви прямуєте і знаєте, що ви скоро опинитеся вже вдома. Ви йдете повільними, але впевненими кроками. Тут ви чуєте позаду, як хтось чи щось на вас дивиться, щось шкрибурчить. Ви озираєтеся, а це стоїть заєць. Для вас він вже знайомий, а може і ні. Ви в будь-якому разі всміхаєтеся йому, обертаєтесь і підіймаєте голову. Ви бачите це сонце. Воно огортає промінням ваше обличчя. Ви насолоджуєтеся цією теплотою і прямуєте далі до вашого будинку. Ви приходите додому, знімаєте наплічник, вдихаєте на повні груди і ви готові до роботи. Ви готові творити нові дива. Ви готові до кожного нового кроку вперед. Не сумнівайтесь в собі ніколи. Ви найкращі.
По завершенню цієї медитації я продублюю це повідомлення. Не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Побачимось у новому відео. Всім пока-пока!